Ця трійка співробітників компанії «FERREXPO» не випадково крокує разом територію залізничного цеху Полтавського ГЗК. Юрій Губарь, Максим Васік і Віталій Самойленко є фіналістами цьогорічного конкурсу «Кращі за професією» у номінації «Машиніст локомотива». Чоловікам вдалося успішно подолати теоретичну частину фахових змагань і отримати право на допущення до практичної частини. Володимир Суховерко, заступник начальника локомотивної служби, ознайомив учасників із завданнями, з якими кожен конкурсант має впоратись і тим самим підтвердити свої професійні уміння і здібності. Далі, за допомогою жеребкування, учасники визначилися із порядком складання практичного іспиту. Першим у кабіну машиніста піднявся Юрій Губарь. Володимир Суховерко повідомив конкурсанту послідовність його дій.
Ти тільки тут, ти запускаєш тепловоз, ти приводиш його до руху і ти його гальмуєш. Все по кругу обов'язаності помічника вже все виконано. Все. Я помічник, докладую, все добре, можемо запускати ДЦ.
Можемо запускати. Моя задача запустити.
Запуск тепловоза, приведення його до руху та екстрене гальмування. Завдання, на перший погляд, зовсім не відрізняються від повсякденних обов'язків спеціалістів, які працюють на залізничному транспорті. Проте не все так просто. Членами журі попередньо було порушено електричну і пневматичну схеми тепловоза. Тож конкурсантам треба було відшукати несправність, усунути її і виконати завдання, які передбачені умовами фахових змагань. І зробити усе це в найкоротший термін, адже час вирішував усе. Юрій Губарь із поставленим завданням впорався. Упродовж 3 хвилин відшукав першу несправність і запустив тепловоз. Друге завдання, а саме привести тепловоз до руху, виявилося складнішим. Юрій Губарь розумівся на проблемі. Кілька разів оглядав несправний механізм, проте йому знадобилась маленька підказка, щоб, так би мовити, відшукати голку в копиці сіна. Тепловоз зрушив з місця. Подолавши невелику відстань, машиніст повернув залізничний транспорт на початкову точку старту. Впоравшись із завданнями, машиніст електровозу Юрій Губарь розповів знімальній групі телеканалу ГОК про свій трудовий шлях на Полтавському ГЗК.
На комбінаті в цьому році вже було 30 років. Я в прошлому році брав участь, зайняв перше місце. І до цього роки 3 назад теж брав участь, зайняв третє місце.
Тобто ваші попередні дві спроби були результативними. Сьогодні третій раз, де ви берете участь в конкурсі і сподіваєтесь на що?
Ну, сподіваюсь, на місце, підскажуть яке. Ну, сподіваюсь, на перше.
Юрій Губар зізнався, що вдома за нього вболіває дружина, яка цьогоріч теж брала участь у професійних змаганнях і посіла друге місце. Другим підтверджував свої професійні уміння машиніст локомотива Максим Васік. Ті самі умови, ті самі несправності і відлік часу розпочався. Фахівець досить швидко впорався із першим завданням. Менше хвилини минуло від старту, і тепловоз сповістив про свій запуск.
Це людина опитна, чувствується.
Із другою несправністю машиністу самостійно впоратися не вдалося. Як не шукав, як не перевіряв, але зробити так, щоб тепловоз рушив з місця, конкурсанту було не під силу. Знову знадобилася підказка, недолік миттєво усунуто і завдання виконано. Максим Васік поділився враженнями від конкурсу.
Очень понравился конкурс, участвую уже третий год. Да, были нюансы, но в целом все понравилось. Работа нравится, есть куда расти.
Третій рік берете участь, чи були призові місця?
В прошлом году было третье место у меня. Ну, были причины, просто я там не дошел как бы до первого.
Вирішили все ж таки здолати і здобути перемогу.
Да, я решил, да, еще раз попробовать. Ну, буду еще дальше пробовать.
Поки, зрештою, не буде першого місця. Тобто націлені на...
Да, будем стремиться до первого места.
Нарешті третій конкурсант займає місце у кабіні машиніста тепловоза. Це Віталій Самойленко. Чоловік дуже нервував і не міг сконцентруватися на виконанні звичних для нього професійних завдань. Допустив кілька помилок і теж скористався підказкою, щоб дійти до кінцевої мети. Під час спілкування зізнався, що хвилювання пересилило усі старання.
Все лежить на поверхні. За того, що хвилюєшся, допускаєш елементарні помилки. Оце, звісно. Ну, якщо ти прийшов на роботу, як звичайно, ти, в принципі, це все робиш, так сказати, на автоматі. Тобто такі помилки елементарні, <laughs> там, забув там за якусь кнопку, ну, на роботі за це даже не думаєш, просто палець бере і сам повертає, і все.
Для Віталія Самойленка участь у конкурсі фахової майстерності «Кращі за професією» є дебютною. Результатом чоловік незадоволений, проте набутий досвід вважає цінним, адже зупинятися на цьому не збирається. Запевняє, що наступного року теж змагатиметься за право називатися найкращим фахівцем. Практичний етап конкурсу позаду, і члени оргкомітету готові оголосити переможця.
На третьому місці у нас Самойленко Віталій Миколайович. На другому місці, в спорному, як кажуть,
В боротьбі, так.
у боротьбі, да, у боротьбі. На другому місці у нас Васяк Максим Вікторович. Ну і лідер сьогоднішніх змагань Губар Юрій Володимирович, який зайняв в прошлому році перше місце. Я вас вітаю з цьогорічним. Ми вас вітаємо. Другий рік підряд стати першим у номінації «Лучший за професією машиніст локомотива».
Раз.
<laughs> Все.
Трійка лідерів – це дуже достойний, хороший результат. Ну, а перше місце особисто, особливо.
Дякуємо за участь, дякуємо за перемогу.
Дякую, будемо старатися.
Другий рік поспіль стати переможцем – це неабияка відповідальність, зазначає Володимир Суховерко. Юрій Губарь гідний того, щоб носити звання кращого за професією, адже із повсякденною роботою справляється дуже добре.
Цим працівником дуже довольний. Це на гарному рахунку ця людина, вона завжди піклується про свою техніку, яка йому вмінена в користування. Завжди його локомотив є кращим по оглядам осіннім та весняним. Тобто він є ще й старшим машиністом у своїй, як говориться, на своєму тяговому агрегаті. Заслужено.